Всім привіт. Да, винуваті, да, каємося, да, Андрюха.
Да.
Всю рибалку провтикали, і лящі, і щуки, і все. Сьогодні у нас 1 листопада. Вибрались нарешті, зійшлися виходні, зійшлось бажання, бажання то воно було присутнє. Но не переживайте, я ловив Ковелі, той ловив в Ровному, риби ми не бачили.
В Ровному.
Ну, хоча в Ковелі я бачив шнурка і тут ще одну щучку ловив, на 2 часика вискакував.
<laughs>
Зараз фотографію ви можете побачити. Андрюха то в Ровному і не побачив. Хлопець гонився за судаками, але не було видно. Сьогодні знову ж таки тролінг, салмоперч і Андрухін джексоновський обіца щуки карпік. Зараз побачимо, що де, як воно буде, тому запускаємось та й вперед. Як ви бачите, ми від нашого пляжу, да, Андрюха, можеш розказати.
Стартанули ми звідки? Да. Стартанули ми від цього нашого міського пляжика. Накачали лодочку бігом. Зібралися. Взяли, вже розложили вудки свої.
Да.
9 година ранку. Вже відбули, да, ще відбули хвилину мовчання і по чуть-чуть вже стартуємо.
Була, як ми ще качали. Люди по базарам, ми на рибалку.
Ну да.
Так що зараз.
Субота, що ж, базарний день.
Да.
Кому що, як то кажуть.
Кому що, хто на що з цього, як то кажуть, бався.
Да. Ну все. Далі буде. Ходимо з корешком вон то по стиру.
Бавимося.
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 Вже вон то подошли до пляжа.
Зараз вискакую на пляж.
Ну.
І пересцик.
Ще нічого навіть не дьорнулося.
Сонечко світить.
Отак. Якщо ми заїхали ще в таку гавань, то це значить не просто так, да?
Чуєш? Паркомісце таке, знаєш.
Паркомісце.
Ну.
Воблера стоять, ми їх міняти не будемо, правда?
Та ні, до гарячки на них тянем.
Ну.
Да й заодно й побачимо, чи минулого разу що воно таке було.
Да.
Да.
І, до речі, ці місцини вже ми давним-давно хотіли проїхати, бо постійно десь нас чорт тяне, да?
О.
Куди ми? Десь як не за ЖД міст тянемося, то десь, коротше, під Супачов.
Да.
А по місту тако пройтися зі спінінгами, то не було й коли.
Под носом.
А тут така у нас появилась гарна...
Гарна днина в такий гарний день, тому давайте закльов щось і.
Да. Бо, як то кажуть, хто п'ятий ловить, чи то неправда.
О. Так. Ну так кажуть, зараз побачимо. Ми ж не пили, вже стільки пропливли. Від пляжа вже десь ми метрів 500 дали, да? І в гавань стали.
Стали в гавані.
Нічого не бачили, хоча містики гарні. Ну нічого.
І чистий стир, правда? Нема такого, щоб десь був засираний, там якісь корчі вічно, чи якісь ветки, палки, трава.
Да.
Чистенький стир у нас тут гарно.
Ну, зараз побачимо. Ну мені ще подобається така погода, що реально попробувати діганути.
Ну.
Діганем там зараз ми запливемо туди.
Зараз ми ще зайдемо туди на те місце.
Да.
Мені теж було цікаво, якби там.
Да, попробуємо. Така красота в нас. О. Так що беремо, Андрушики.
Так що за рибалочку.
Да.
І що, клює то риба?
Та як і в тебе. І не бачили ще.
Ще не бачили, навіть не нюхали, як казав.
А зараз може, не знаю, посадив, зараз може куди завезе, де риба клює.
А.
Може, що знає.
Не.
Не.
В цих районах, в цих корчі хер його знає, де ми зараз. Будто би навіть не в себе не в місці.
Да. Десь в колках.
Десь.
<laughs>
А що це в нас таке, Владик?
Короче, стали, да, окуньове місце.
Щось таке стало так. Ну.
Я поки ще Азуру Олівію в'яжу, то вже Андрушик щось тягне.
І то таким гарненьким ударчиком.
Ну дивися, тому що ця.
О, а це не окунь, случайно? Чи щучка? А, щучка.
Дивися, бери руками, бо мене запутана ця. Як її? Ну ти поняв.
Так гарно дивися.
Подхватка.
Гарно зацепилася. От вам і азуровська ця блесенька, да?
Да. Все-таки тіктоковська блісна ловить.
Да, Паша, тобі привіт. Дякуємо тобі за таку прикольну.
Бач, понадавали.
Понадавали, диви. Бачиш?
О, бач.
Класно.
Ну, вже щось маємо.
О, так тобі такий шнурочок ніяк. А бачиш, гарненько ще взяв. В його ж варіантів срубатися взагалі немає, якщо чесно.
Ну, чи що ти? Нема.
Ні. О, чудовенько. Перша риба є.
Ну.
Розловилися все-таки.
Так.
По твоїй пораді стали тут.
Методика работает.
А що зараз, Влад, ще дещо попробую, да?
Зараз окуня попробуємо, да.
Тут клас.
Класний такий заворотик. О, і тут така тиха гавань. Дивись, Андрушик, отако, на зразу ножницями просто виверни її з рота тройника десь, де хай пече.
А може і так.
Тебе фотографія з великою щукою вже є, хватить тобі.
<laughs>
З ножиками нема що тобі фоткатися. О, ще й сфоткається зараз.
О, клас.
О, бачиш, ну а як? Вперед.
Пливи, малишик.
То вона, може, і бушувала тут, як приїхали.
А взяла як корч.
Але зразу понятно, що риба, бо ж тянув.
Ну, да?
Ну. Іш.
Чи то?
Окунь, чи що? О, бог ти мой!
А що це таке?
Оце розмер!
Ну, дожилися.
Ого!
Отак, молодець, да?
Бачиш, оце вали таке, да?
Ну. А я думаю, корчі ловлю.
А я тут зігзаги ловить тут.
Але ні, так жирно взяв, знаєш?
Ну, бачиш, скорчики. Ну це вже смішно.
Да. Нічого, будемо шукати щось трошки таке побільше, нам треба крупніше.
Да, діло до гарячки, де такі містечки гарні.
Так, он з дього гарячка.
О, так ми її ждали, ту гречку.
Он з дього ми ждали, да. І дождались. Ну, коротше, я йому сказав, він зараз, якщо.
Я зараз, каже, вже буду з лодки випригувати.
Так, третю виймає зараз, то він точно іде з лодки. Ми робимо таку, ось таке у нас є. То кажуть, підсачик. Оп, <laughs> щось не вилазить, да? Але нічого, кілушечка така імеється.
Ви акуратно як класа.
Дай свічку зараз дасть. Опа! Все, можна привітати Андрійка з черговою щукою на черговий не свій воблер.
З черговою щукою.
<laughs> Карпік. Коротше, <laughs> Паша, привіт.
Паша, привіт.
Коротше, карпік рулить. Реально. Зараз ми звільнимося, да й покажемо ближе. Ну що?
Ну що, наш довгоочікуваний більш-менш такий ножик, да?
Да, більш-менш ножик.
Ну, нормально.
О. Та чого ножик? То ж нормальна щука.
Да.
Скільки пропливе.
Так і чувствував, що треба по цим отако под зеленою цією травичкою пройти. Я думаю, от візьму на моторі, поки стою, то самі собі пройду.
Угу.
От і
І знову ж таки, не на свій воблер, не в своїх очках.
не на свій.
<laughs> Зато штани нові купив, канізельку яку, ну, да все, маємо.
Зато штани купив, ну і все, вон то собі, бачиш, да і маємо щуку тепер.
То ж так. Зараз ще раз пройдемо.
Нормально приспособився.
Ну.
Зараз ми ще до гречки даємо.
Оцю сторону ще раз і ту попробуємо. Та теж ж сторона нормальна, просто що корчики.
Да.
Гарно, бачите, карпік працює все одно.
Работає, і все. І нема що ставити. От яка слюня.
Да. Взагалі-то не шукайте їх, бо їх навіть і немає.
Нема.
Да.
От, все, зараз.
О, все, вже в сухий посол кидається. <laughs> А що воно там треба?
Ти вже бачиш це, да? От ми прийшли вже і на гарячку.
Да.
Фінішна наша точка, локація. Владос прийшов вже. Що, вже щось зловив.
Ну все.
Як прийшов, так і пішов, називається, чи що?
Як прийшов, так і пішов. Да.
Да?
Була тут джиголовка така гарна, грам 20, да? До 20 десь.
Ну, гарна така була.
Да, була.
Бачиш, з першого заброса. Значить, не твоє.
Гарячка робить чудеса.
Ну. Зараз будемо пробувати. Я не знаю, що ми.
Ще треба ту ще сторону протролити.
Будемо окунями ловити.
Да?
Чи не будемо?
М?
Окуня будемо ловити тут?
Зараз попробуємо. Де їх просто ловити.
Треба вилазити, дойти туди, під трубу, наверное, чи куди. Що скажеш?
Ще я з лодки буду вилазити.
А що, туди запекти лодкою?
Та нічого тут не запекти. Що тут, окуня нема, думаєш?
Та не знаю, може він зараз в гарячій воді там тусується.
Плаває. А. Треба все держати, і те, і те, щоб на окуня було.
Я не знаю, треба пробувати. Бери свого ультралайта і пробуй щось робити.
<coughs> Нормальна риба плаває.
Звісно, буде нормально плавати.
Плотвичка гарна. О, маєш?
О, бачиш, голавлік якийсь пішов, чи що це таке?
О. Угу. Ну, краса похожа.
Диви, зараз буде густерочка гуляти. О, бачиш, як хвостиком махтеляє. А вони в мобілках вдома сидять. Їдьте рибу ловіти.
Рижики збирають між нами, бачиш.
Рижики, скажи.
Рибу треба ловити, йом.
На.
Що, друзі, рибалочка підійшла вже майже наша до кінця. Але ще Владіку деколи хочеться ото взяти напослідок самому пройтися. Ну, хай походить. Попробую, як воно. Вже вечеріє, холоднувато постало. Будемо збиратися по чуть-чуть. Вже все, вже всі снасті на березі. Ну що, шановні глядачі, як ви бачите, вже в нас все, зборка. По рибалці, як то кажемо. Коротше, все, ми зловили три щучки сьогодні, як ви бачили. Це таких два шнурочка і одненька десь така до кілограма. В принципі, рибалкою ми задоволені. Ну, в принципі, я задоволений. Влад, як то кажуть, знов сказав, що ну тебе нафіг, я тебе більше на рибалку з собою брати не буду, буду їздити сам. І <laughs> каже, карпіка теж в лодці більше не буде. Ну, значить, так і буде.
Да.
Ну що, нічого страшного. Я думаю, що ще попереду не одна рибалка у нас буде. Не знаю, на спінга хотілося б ще поїхати. Ще, може, ми такого пройшлися сьогодні по стару, побачили, що люди ще сидять на фідер ловлять, тому ще не все втрачено, можна їхати і пробувати ловити.
Я б ще на фідера, може б, вискочив.
Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ми будемо далі виїжджати на рибалки.
Да. Далі рибалки будуть без Андрія, бо він більше не поїде, а ось таку красоту треба бачити.
Да.
Такий у нас захід сонця.
Я йому кажу, готовся вже до зими, хорош, кажу, вже що ти.
Да, вже я буду на жерлиці. Але ти, якщо їдеш, то жерлиці теж не береш.
Беру жерлиці, все.
<laughs> Як має бути, да?
Карпики пойду на базар купляти.
Карпіки підеш на. <laughs> Все, коротше. Складаємо лодку, да й їдемо.